У звірячий спосіб катували беззахисну тварину. Це про дітей. Награвшись на вулиці з кішкою, двоє хлопців занесли її на восьмий поверх. А далі сталося те, про що складно не тільки сказати, а й подумати.
У цій прольот летіло нещасне кошеня, справжній фільм жахів, і це відбувається в наші дні.
Першою нещасну тваринку побачила Вероніка.
О сьомій вечора я виходила вигулювати собаку і побачила те, як кішечка лежить окровавлена на першому поверсі, майже без дихання. Одразу відвезла її у, у притулок «Рукавичка». Ось згодом почала в Фейсбуці писати в групу «Зарічний» про те, що сталося, можливо, були свідки, хтось, хтось щось бачив. Люди почали відповідати про те, що в нашому домі живе сім'я неблагополучна, ось, яка, яка, скажімо так, ну, на них дуже постійно скаржаться, тобі ж постійні виклики в поліцію, це все. Тобі ж діти скинули її з восьмого поверху.
Версія про те, що такий жорстокий вчинок справа двох братів восьми та десяти років, підтвердилася вранці. Вероніка почула розмову двох сусідок.
Я спитала, чи ви про те кажете, про цю кішечку, вони сказали, що так. Е, і вони сказали про те, що вони вчора бачили, як оці діти скидали її з поверху, ось потім вони її викинули, на вулиці був її син, оцієї сусідки, який заніс її потім е, сюди, вони її просто накрили. На жаль, якщо б ми її не відвезли, вона б не вижила.
Від сусідів ми дізналися, що в цій квартирі мешкає неблагополучна родина. Мати пиячить, є співмешканець, нерідний батько дітей. Сусіди чують, як хлопців постійно лупцюють. Тим часом скалічену кішку волонтери доставили до ветеринарної клініки. Нещасну тварину одразу почали лікувати. Вона була у вкрай важкому стані.
Вона отримала черепно-мозкову травму, в неї крововилив у око і дуже багато травм. Дуже багато сьогодні у нас процедур виконано. І надалі ще це не, ми не вирішили ще лікарі, скільки це ще триватиме, бо вона дуже тяжка, стан дуже тяжкий.
Справа набула розголосу. Люди вимагають покарання для кривдників тварини. Правову оцінку цьому кричущому випадку мають дати правоохоронці.
Наразі опитано свідків та сусідів. Вказана подія зареєстрована, всі обставини з'ясовуються, причетні особи встановлюються. У разі підтвердження факту жорстокого поводження з твариною винній особі може загрожувати кримінальна відповідальність відповідно до чинного законодавства.
Понад три тисячі гривень. Щонайменше така сума щодня була необхідна для лікування скаліченої кицьки. Та всі зусилля були марними. Врятувати тваринку не вдалося. Дар'я Юськова, Ігор Кононенко, Ігор Притула. Цей день.